Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості і в пості. Ну, хто постить. Хто ще не постить, не війшов, не дочекався той благодатного часу, то ще очікуємо, очікуємо посту. І сьогодні візьмемо посилання тридцяте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Візіонерка Марія Павлович запитала Богородицю: дорога Богородиця, чому ти не передала в четвер послання для парафії? Бо перед цим в четвер не було послання. Богородиця відповіла так. Я не хочу нікого змушувати до того, чого сама, а, чого сам не відчуває і чого сам не бажає. Хоч я мала особливі послання для парафії, котрими хотіла пробудити віру кожного вірного, та лише зовсім мала кількість людей прийняла щочетвергові послання. Спочатку їх було чимало, але це для них стало чимось щоденним. І зараз останнім часом дехто запитує про послання з цікавості, а не з віри й побожності до мого сина та до мене. Ось таке було послання, така відповідь. І, і це, направду, е, також і, і наша сьогодні е, пастка, наша пастка, пастка і для нас, і послання для нас також. Каже, що люди просто прийняли це як щось, ну, щось звичайне. Ви мені скажіть чесно, ось було послання двадцять п'ятого числа. Хтось його прочитав, хтось пороздумував глибше, хтось його взагалі, ну, прийняв з наших. Не, не, не хтось там люди, а, а ті, хто дивляться цю програму. Щоб ця програма не стала для нас, знаєте, чимось звичайним. А там кожен день щось він там говорить, щось там читає. Але, ну, ми вже звикли до того, що там щось може бути цікаве, може бути нецікаве, може бути про каву, щось, що не хотілося би слухати. Але і Марія тут так само каже, так само каже, що стало це буденністю, призвичаїлись, призвичаїлись. Чи ми сьогодні призвичаїлись, чи ми ще живемо посланнями, чи ми ще чекаємо на ці послання. Знаєте, недільне посилання, яке було двадцять п'ятого нам дано, будемо вже розважати в неділю, яка буде. Для чого це так роблю? Для того, щоб мали особистий час на розважання, щоб могли особисто кожен це послання прочитати, порозважати, пороздумувати, прийняти його. Головне читати його до себе. Послання дається не комусь, не комусь, а тобі особисто, і мені особисто. І, і це послання також можна е, прочитати е, як до себе. Марія каже, я не хочу тебе змушувати до того, чого сам не відчуваєш і, і чого сам не бажаєш. Хоч я мала особливі послання для тебе, котрими хотіла пробудити віру, твою віру. Та лиш зовсім мала кількість людей прийняла щочетвергове послання. Спочатку їх було чимало, але це для них або для нас стало чимось щоденним. І зараз, останнім часом, дехто запитує про послання з цікавості, а не з віри і побожності до мого сина та до мене. І, власне, сьогодні аналіз, аналіз, зразу практика приходить. А якщо нема практики, то це все знання марнота, марнота. Якщо взяти теорію, цю книжечку, просто і прочитати за один день, і нічого не впровадити в своє життя, то можна читати її кожен день, і толку ніякого не буде. Теорія працює тільки з практикою. І коли ми е, сьогодні приймаємо посилання, а то так, як завжди, то всі фейсбуки, всі, всі будильники, паяльники, які тільки мають екрани, вже всі послання рознесли по всьому світі. Але з чого ти його ці... читав, це послання? З цікавості. Ну що там, нема ще кінця світу, ого, нема. Хо-хо, живемо, радіємо, витриваємо, так? Бо всі чекають, коли там уже прийде Марія скаже, коли кінець світу, щоб всі були готові. Не будеш ти готовий, бо кінець світу може і сьогодні бути. А якщо ти сьогодні не готовий, то і через місяць не будеш готовий. Знаєте, нам завжди здається, що ми раз і все змогли. Ні, не буде так. Навіть покаятися неможливо. Навіть покаятися е, щиро, сердечно треба навчитися. Бо можна покаятися так поверхово, так, ну, сказати добре, не буду. Але собі думати, що буду. Прийняти рішення дійсно бути іншим. Але прийняти рішення також треба навчитися приймати рішення.
Направду, треба навчитися приймати рішення. Тобто прийняти рішення не так, як сяду на дієту з понеділку, а потім наступний понеділок, наступний рок, два, три, десять пройшло, а я так і не сів на ту дієту з понеділку. Це не є рішення, це є е, ну, неправильне розуміння прийняття рішення. Бо коли ти приймаєш рішення, ти робиш те, що ти прийняв. Але нас так сатана, я би сказав, збаламутив, що нам легко себе обманути. Сказати, що я зроблю, але я не зроблю. Якщо я можу себе обманути, то я можу кожного обманути. І, і тут, направду, сьогодні таке глибоке питання. Як ти читаєш ці послання? Поверхово, з цікавості, чи з віри й побожності до мого сина та до мене, Марія каже. Чи сьогодні ти читаєш з віри і побожності до Марії та Ісуса ці послання? Чи ти їх сприймаєш всерйоз? Хочеш ними жити? Хочеш проживати них кожного дня? Чи ти так, ну, файно послухати, файно, ну, ніхто ж мене не змушує. І прав, правильно Марія каже, я ні до чого не змушую. Ні до чого тебе не змушую. Господь ніколи тебе нічого не буде змушувати. Господь тебе не буде змушувати каву пити зранку. Він не буде тебе це змушувати. І, <laughs> вибачте за каву, просто смішно, але просто найбільше залежних людей це від кави, по моїх розрахунках. І тому це такі противага, знаєте, бо ми, як всі, хто вже не п'є, не курить, не вживає наркотиків, там немає таких суперзалежностей, то можемо легко судити. А, він, он, а, он він матюкається там, або курить, або ще щось. І, і кава – це така противага. Бо, ну, коли я говорю про каву, то м- і ти себе так думаєш, ай, йо, я ще залежний трохи. Ех. І, і то показує, щоб не загорділися, щоб ми не загорділися. Бо кожен є залежний. Кожен залежний е, не від, не від фізичних, може, вже речей, не від таких е, тілесних речей, але ще у нас є залежності, е, духовні, душевні залежності. І це треба все віднаходити і викорінювати. Бо Господь нас покликав до чистої свободи, справжньої свободи. Не такої, що сьогодні прийняв рішення, дав обіцянку, а завтра еп, І не пішло. А потім чекаю наступного понеділка, наступного вівторка, наступної середи, наступного посту великого. І так можна чекати, чекати аж до самої смерті. А якщо смерть сьогодні прийде, то чого чекаєш? Тобто Марія нас заохочує жити цими посланням, жити і всерйоз їх сприймати. Всерйоз. Не так, що ой, сказала знову навертати. Знаєте, як е, колись я таку почув фразу, ну, від людини, якої не очікував почути, яка сказала, що е, не хочу більше їздити в Medjugorje, бо то треба навертатися постійно. Постійно навертатися. І неймовірно, е, як може духовна людина, яка служить Богу, казати такі речі, що це ж треба навертатися. Ну, але життя – це навернення. Життя – це навернення. Якщо ти сьогодні не навертаєшся, то ти навіть не християн. Ти собі поверхово можеш бачити, бачити, читати різну літературу, слухати різну літературу, але не жити цим. І це буде тільки те, що наче ти, ти себе змушуєш або тебе хтось змушує, але ти цього не бажаєш. А Марія каже, я хочу, щоб ви з власного бажання жили, переживали ці послання. Тому сьогодні практика. Недільне послання розважити з записами, що воно говорить до мене, що сьогодні Марія хоче сказати мені. І, і написати це. Написати, дійсно важливо писати, роздумувати, глибоко роздумувати над кожним словом. І тоді воно буде щось похоже. І потім не тільки це все роздумати і покласти гарно, а ще й впровадити в своє життя. Тоді ми будемо справжніми дітьми Божими, і Марія буде нами пишатися. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.